Людмила Легостаєва на місячній доріжці. На місячній доріжці зустрілись дві душі: одна до Бога пішки, а інша в грішний світ, одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу оберну. Знайомий щось з лиця. Сказала гей малече, ну, мого хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусиньки твоїй. Душа не мовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав господь Галина таке її ім'я. Ось ось народить сина. А син її то я. Мене на землю жити, Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив? Так по бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не мало, що то таке земля. А той боєсь Галина, повторював їм я. Та це ж його дружина чекала немовля. Коли перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв їй жінку слово, що родиться козак, а потім. Сум родині, країну зло прийшло, галини очі сині, зробилися мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скілько вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак. Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім в спину і запах полинув, згадав боєць тестрінко і до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краще буде змам. Пробач мені, дитину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемось, сину, тобі час іти в життя, а я прикрию спину тобі із знебуття на місячній доріжці. Невпливний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і що бік захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.